Привіт, друзі! Ну що ж, мушений сказати, на даний момент сівалкою, як планувалося, трішки не виходить. Не виходить в зв'язку з невистачанням часу. Не вистачає рано, ввечері, вірніше, там, точити до 12 годин ночі, виточувати. Це знімаємо на другий день після плавки, виточувати, а на другий день там годину-другу вділяти, щоб щось зробити, щось примудрувати, щось прихімічити. Певні, я там заготовки зробив, але ти бачиш, що воно ще далеко від того і вже немає так сильно часу. Скоро посівна, як не є. Немає того часу, щоб вділяти сюди сильно, сильно багато уваги. Тому, а там зараз йти на Олені допомагати по рослину, по там, роботи, коротше, валом. Ну що я буду вам про це говорити? Тому на даному моменті, на жаль, мушу сказати, що роботи з сівалкою призупинені на невизначений термін. Тобто сіяв, сіяв, скільки наймав, то і цього року доведеться попросити, щоб хлопці засіяли. Нічого такого немає, сівалки в них непогані, класні, то буде сіятись ними, попрошу. На жаль, прикро скажу, тому була надія, було бажання, але ти дивишся, що просто фізично не справишся. Якщо зараз сюди вділиш більше уваги, то потім там такий завал буде, що і вже терміни пересадки, висадки рослин вже потрібно починати, що якщо там ще прогавиш, то не зробиш. Тому, але повинен сказати, це, що знімаємо на другий день, вчора плавили алюміній, виточували шків, знімали те відео, а сьогодні вчора ввечері так сіли, поговорили, ну, каже, ну, з Оленою, каже, що там? <laughs> Викликала на коврик, каже, що там, як там. Кажу, ну, така ситуація, ну що, кажу, закругляємося чи робимо. Ну, як не встигаєш, то нічого не зробиш, коротше. Що я буду вам розповідати? Але я змушений показати, як що робить це. Не виходить цей варіант, чому не виходить, що не виходить. Є інші думки, ви також писали мені, що покласти інвертор від акумулятора. Друзі, там я позвонив до товариша, кажу, ну як така ситуація? То, каже, не варіант, тому що то цей двигун йде 1600 Вт, мені здається, як в яких пилососах, ну 1600 Вт. Тобто ці 1600 Вт, там, каже, акумулятора буквально хватить на 5-10 хвилин. Ну, на 10 це я вже загнув. Тобто він швидко сяде, і той інвертор, а навантаження на генератор, на динамо, тобто не бажано туди лізти, і думки такої не було. Але перепитав, а вдруг. Інший варіант, якщо такий ставити генератор ще збоку, ну це ж вже, розумієте, це вже ж пародія. Ну, хоча якийсь як вихід, кого є генератор покласти, того, що зараз я вам покажу, як в мене є інший робочий двигун, яка там тяга, тобто тяга там бомбезно шалена.
Як такий для себе засіяти, немає можливості якогось виходу, то в принципі могло б і бути. І ще один із варіантів, який був у мене такий останній варіант, це поставити бензо, цей пилосос. Бензодуйку, бензопилосос, як він називається, я не знаю. Але я вам кажу, що ти бачиш, що по певних ситуаціях ти просто, якщо сюди зараз підеш, то десь не влізеш, а там важливіше, тому що там вже більш-менш стабільно. А тут в такий притик, що ти не знаєш, чи ти встигнеш її зробити, чи не встигнеш її зробити. Година-дві в день це не серйозно. З пилорамою програвся, з сівалкою підлаштував, програвся, з катками програвся, і вже тут мало часу. Трішки було б хуче потрібно, але вихід там пилораму потрібно було робити, тому що там нічого б не зробилося, а це вже не встиг. Відкладалося 2 роки, відкладеться і третій. Ну, таке. Значить що, хлопцям дякую за шків, інший шків моргнув, <laughs> моргнув. Велике дякую. Ну, не потрібен, якщо потрібно назад, то поверну. Шків бомба, шків алюмінієвий, легкий, переплавляти, боже борони. Все, нічого тут не змінилось, виточив тут алюмінієву таку втулку, закрутив, поставив на цей самий вал. Шків ляли, виточували. Що тут є? Тут все є. І редуктор, і це, як він, від Жигуля, від розпредвала оця обойма, тут все є, зборна, все, що хочете. І бачите, вийшла така непогана деталь. Шківів у мене вже вистачає такого типу, і з одним ручейком, і з двома такими більше-менші, тобто нормально. Сюди приварив такий уголок, бачите, поклав на два кріплення, просверлив отвір, болт на 16, гайка під ключ на 24, мені здається, затиснув. Тут така трубочка, вивернув кусок такого желіза, полоски валялося, приварена обойма звідси і звідси підшипник, не пам'ятаю який, а всередині, мені здається, 17 діаметр, якісь такі нестандартні, швидкісні, оце, мені здається, підшипники. І тут ще мав бути натяжний, але поки що отак підкладаю болт, тому що спробував, а воно не геп-геп. Не геп-геп, то не геп-геп. Ну то що зробиш? Шкода часу, звичайно, що стільки програвся з цим питанням, але два варіанти виконалися, але основний варіант не рішився. Сівалки немає. Ну то і нічого. Зараз, значить, зараз візьмемо, побачите тягу, яка на цьому движку від пилососа, який вакуум створює. Тобто там такий бомбез. Суть ідеї полягала в тому, щоб він зробив те, що він робив в пилососі. Зараз я вімкну, я дивлюсь, що мене ніде не дьорне током, але 220 не вбиває, 220 лише щипає. Так, ніде не доторкаюсь, ніде. Зараз побачите, що він робить.
Руку важко відорвати, так. Тобто потужно, потужно і доволі. Тут така тяга, що капець. Оце, щоб прилаштувати сюди, якимось чином передати оце передаточне число на це сюди, було б просто, я вам кажу, фантастично. Тут така шалена тяга, ну самі розумієте. Це була ідея, було таке бажання, було таке в планах. Але отут, що в мене вийшло 6 тисяч обертів. Сюди вже прийдеться 6200 плюс-мінус. І цього мало. Зараз я вімкну, покажу, як воно, що воно там до чого. Якщо йому дати тут приблизно 8-10, а то я й не знаю по правді, тому що інформації я шукав, скільки на них там максимально, мінімально, не знайшов. Немає такої інформації, скільки він тут є табличка. Якась 220, 240, 50, 60 Гц, клас 120. Не пише. Ну, мені здається, ну, на пилососі пише, що 1600 Вт, там, де він стояв. Тобто, якщо сюди дати на ці підшипники 10 тисяч обертів, і плюс натяг ремня враховувати, тому що він там в вільному такому положенні, що крутиться просто, а тут ще буде натяг ремня, тобто буде тиск створюватись на підшипники. Я не знаю, скільки вони до оці, наприклад, бо там я вже всі варіанти обдумав, нереально. Я і редуктор розповідав вам, туди приєднував, і все. Ну, нереально, от редуктор не витримує. Мала шестерня та розлетілася у мене. Можливо, то шестерня така була, не це, не знаю. Ну, і другий раз я вже не захотів ним гратися. Чи ці підшипники витримують? Не варіант. Тобто такі аж оберти, не знаю, чи витримають. Ну, суть у тому, що ця суть не вдалася. 6 тисяч обертів і вмикаємо, подивитись, як що воно до чого. Так, яку сторону я вже й забув. А, ключ витягнути. Даю газу практично на максимально.
Тому, друзі, такі справи. Не вийшов цей фокус, не вийшов із таких питань. Хоч була надія здешевити, десь зекономити, зробити із того, чого є. Трішки програвся, мінус того, що певні затрати понеслися, результату немає. А плюс того, що якщо я зараз продовжу це робити, то я залізу туди, звідки я не знаю, яким я методом вилізу. Тому мушу констатувати, буває і така штанга. <laughs> Така штанга, що аж газон пожовтів. <laughs> Повернемося це з часом. На жаль, не цього року. Ще раз повторюся, потрібно було трішечки швидше. Зимою розпочинати спокійно, знаєте, коли. А коли ти це робиш, пішов, верніше, то робиш, дивишся, там поки хай стоїть, пішов сюди годинка, поробив, ідеш вже туди, то коза котиться, то ще щось, то друге, то третє, то котел пустив. І таке, коротше, все, там підмасти, там під цей, там підкрути. На жаль, на жаль, але нічого не зробиш, нічого страшного. Колись буде далі, можливо. Поживемо, побачимо. Тому такі справи. До наступних відео і хай щастить.